А ви чули сто відсотків, що нещодавно Мін'юст запропонував дозволити мобілізацію в'язнів в Україні. І зрозуміло, що ця заява спровокувала хвилю суперечок. Хтось за таке рішення, хтось категорично проти. А, а от що із цього приводу думають ієрофант, маг, відлюдник та інші карти Таро? Для того, щоб зрозуміти це, у нас є спеціальна людина, яка тлумачить. А, просто зараз, у наступному сюжеті.
Чи будуть мобілізовані в'язні в Україні?
Стовідсотково.
Шойгу на військових заводах кричав, що там дурнів валяють. Наскільки великий у Росії брак снарядів і техніки?
Нема в них браку з, зі снарядами.
Симоньян в ефірі неспроста заговорила про пенсію Путіна. Вона працює на когось за спиною диктатора?
Абсолютно я цього не бачу.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Чи будуть мобілізовані в'язні в Україні?
Це стовідсотково так. Але якщо ми ви говорите, якщо ви запитуєте про те, чи будуть про це офіційно говорити, навряд чи.
Друге запитання. Наскільки великий у Росії брак снарядів і техніки?
Нема в них браку з, зі снарядами, в них все є, в них дуже багато їх. Вони, так, вони зараз намагаються їх економити, але в будь-якому, ну, не так буде, як раніше, да, там, що кожного дня. Але стовідсотково вони планують, в них дуже багато, вони там купляють її, вони її якось виробляють. Ну, там стовідсотково є дуже багато зброї. Звідки така інформація про те, що там якісь а, нестачі ідуть зброї. Наразі, то, що, то, що в них загалом мало їх, якщо ми говоримо про, взагалі про війну з Росією. Так, але для, на Україну вони, ну, там нормально на, назбирали. Тому і в них є плани збирати і надалі.
І останнє на сьогодні запитання. Симоньян працює на когось за спиною Путіна?
Ні, абсолютно я цього не бачу. За спиною диктатора вона не працює, вона дуже боїться його, і вона працює на нього, вона одержима Путіним. Тому сказати про те, що вона там якимсь чином щось, ні, вона, може, мала на увазі про те, що е, Путіну треба відпочинок, ось про що вона говорила. Але це стовідсотково ні, ніяких цих моментів. Вона являє собою речником Путіна. Це в першу чергу людина, яка перевіряється двадцять чотири на сім. За нею ведеться, бо Путін, а ще той у нас хворий, хвора людина, шизофренік, і він всіх перевіряє по двадцять, по тридцять, по сорок разів на день. Тому ну, всі, всі його бояться і всі знають прекрасно, що за ними ведеться спостереження. І якщо вона десь колись з кимось е, була проти Путіна, то вже б все все знали. І, повірте, там же ж Радянський Союз, там все вирішується ось таким чином.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.